Чан релакс, ціна на 2 годинки 3000 гривень, може паритись 10 чоловік. Ось така кімната відпочинку у нас. Великий стіл, де поміщається 12 осіб. Що у нас тут є? У нас є тут душ, туалет, другий поверх. Синулька, запрошуєш всіх на чани? Так, запрошуємо всіх на чани. Така кухонька. Все, що потрібно є. Тарілочки, ложечки, чашечки і сам чанчик. Ось такий чанчик. Йдемо, зайдемо в чанчик. Покажемо вам, який чанчик. Класне таке місце. Wi-Fi у вартість входить, чай карпатський з медом, рушнички, шапочки, тапочки. Чанчик, чанчик запарюємо на хвої ялиночки. Хвої ялиночки. Запах неймовірний. О! Ух, цей кайф такий. Це не передати словами, як ти залазиш у чан. Ух, який це прикол, ти що? А, ти що, братуха? Тема дуже сильна. Ах, отак воно все виглядає, коли ти паришся. Отакий. Отакий релакс чан. Повний релакс. А от оцей запах хвої. А, це щось з чимось. Запарюємо чан на хвої, щоб люди, які парились, оздоровлювались, дихали хвоєю, розслаблялися. І хочемо ми, щоб люди, які приїжджали до нас після наших чанів, що емоційно, фізично відпочили, відновилися, оздоровилися і класно віддихнули. А там протікає 50 метрів річка. Коли ти паришся в чані, чути шум річки. Не знаю, чи вам чути. Ну, чути. Дуже класний чанчик такий. Номер під відео. Бронюй.